У Новомиргородському районі запустили в експлуатацію другу чергу гірничо-збагачувального комбінату. На підприємстві відділяють ільменітову руду від піску. Сировину для комбінату добувають поруч у кар'єрі. Там працюють велетні екскаватори розміром з п'ятиповерхівку кожний. Проїхався на такому і Кирило Ющишин.
Цей крокуючий екскаватор важить двісті сімдесят тонн. Задкуючи крок за кроком, він пересувається по кар'єру. Керує цим гігантом одна людина. Коли екскаватор приходить до забою, починає завантажувати породу.
Каждая операция здесь на четыре положения. Первое, второе, третье и четвертое. Вот я сейчас делаю тягу, то есть ковш на себя. Вот, остановился. Теперь подъем. Потихонечку, первое, второе и так дальше. И так же самое и поворот. Первое, второе, третье, четвертое.
Цей пісок багатий ільменітовою рудою. На вигляд це маленькі чорні камінчики. Їх переробляють на титан. На гірничо-збагачувальний комбінат сировину відправляють по трубах.
Шагающий экскаватор подает пески сюда. Мониторами размывается и за счет потока воды попадает в зумпф. Приемный зумпф, который вот находится решетчатый, который не пропускает разные крупные фракции.
Змішана з водою порода викачується з кар'єру нагору. Поряд знаходиться комбінат, де руду відділяють від піску. Принцип роботи базується на силі земного тяжіння. Скочуючись цими жовтими спіралями, порода розшаровується.
Ильменит тяжелее, он скапливается на внутреннем бортку витка. Кварц, который считается у нас неполезным компонентом, от того, что он легче, он выносится на внешний виток витка. И все.
Процес сортування повторюється кілька разів. В результаті на комбінаті отримують практично чисту ільменітову руду і звичайний пісок. Руду відвантажують і далі металурги переплавляють її на титан. Запасів на цьому родовищі вистачить для роботи комбінату на найближчі тридцять п'ять років. Кирило Ющишин, Ілля Зільонкін. День за днем.